Друзі, привіт! Сьогодні я на рибалці, тут неподалік у себе. Попробую зараз половити. Узяв усе там і покоточок, є у мене ось і мотильочок, є і черв'ячочок, є, і без мотилочка. Попробуємо, будемо шукати, як завжди, пробувати. Зараз пробурю кілька лунок, подивлюся в камеру, можливо, знайду рибку і буду пробувати ловити. Так що будемо розмотуватися. Так, я вже показував. Ось у мене, бачите, бачите, які в мене штанці яркі. Ось така у мене є. Ой, мотильничка. Тут у мене вон черв'ячок, а тут у мене вон є трохи мотилька. О, надів ось такі наколінники. Питали, навіщо вони. Це для того, щоб вимолювати рибу. Коли не клює, стаєте на коліна і вимолюєте. Ой, так, ну що ж, будемо доставати зараз вудку. Ой, бачите, така у мене гарна сумочка. Тут у мене усі вудки. Ось тут багато у мене. О, бачите, скільки. Он ще ціла куча, бачите, ось. <laughs> Вудок в такій гарній сумочці. Чого так багато вудок? Ой, так я не люблю перев'язувати мармишки. А так у мене на кожній вудці різні мармишки. Важчі, менші, чорні, білі, жовті, красні, сіро-буро, малинові. Так, ну що, зараз буремося, дивимося і пробуємо. І пробуємо ловити. Вперед. Ну. О, є, і я щось цепанув.
Що у нас тут? Пліточка і непогана. Ну, така середня. Ну, бачите, працює. Перев'язав мармишечку і спіймав пліточку. Свій любимий гвозди кубик. Кубик хамелеон. А то в мене був золотистий, там я, видно, не додивився був. А на нього щось не хоче. Тільки почепив хамелеон, так і пліточка клюнула. Одна з лунки, чи що? Не хоче більше. Ага, захотіла. Ще одна. Прошені. Є, ну прошені. Така сама, бачите. О. Невеличка, але є. Зараз десь можна переміститися, можливо, трошки далі, трошки ближче. Може, там більша буде, трошки глибше. Ого, нічого себе, ви бачили? <laughs> Валонуло, чуть рудку з рук не вирвало. Але, на жаль, не почепилось. Товщі води. Опа, а тут щось ось на безмотилочку. <laughs> І то добре.
Конечно.
А чо мені? Хай клює. Мені риба таке, мені аби клювало. <laughs> О.
А це просто мормишка, да?
Да, ось така. Пробував разні, оце такий гвозді кубик.
А не зносить.
Тут ні, тут воно якраз течії пошти нема.
Да.
У мене принцип такий: моєї риби ніхто не впоймає, я чужої не поймаю. Раді Бога, як. О, бачите, <laughs> трошки розклювалось. Невеличка пліточка, але ж приємно. <laughs> Ну, це мало, це ми відпустимо. Це хай пливе. Тікай. Отак. О. <laughs> Не хоче тутечки. Щас щось будемо обурювати тебе. Тю, це твій бур. А я ж дивлюся, щось ручки щось не такі, як у мене. У мене.
О, правильно роблю. О, це вже щось таке, ну, трошки чуть-чуть більшенька попалася. Ага, о, я вже пошти плітун. <laughs> Пошти плітун. О, видите, яка гарна, бачите? На жарюшку пойдет. Вроді широкий поставив уголок. Ох ти! Ех ти, тикало, тикало, ну не натикало. Щас ще проводочку. Опа. Сонечко вже. Сьогодні 14 градусів морозу було зранку. Придавило добре. Ну, днем уже все рівно. Опа, ох, як високо придавила, ого. О, ще й непогана така. По крайній мірі, супротив веде бойкий. О, та ні, хороша, о, це сама більша поки що ще. Ой, о, бачите яка. О, красапета. Ага. Ой, гарна плітка, гарна. Бачите, тут чоловіка оббурив тут. Він не проти був. <laughs> Він найшов, а я ловлю. <laughs> Ну, ваші друзі, на сковорідочку ми і настьобаємо. Домашнє діло, гарна пліточка. Ось так, раз, такі коротенькі коливання такі. Ну, бере теж ніжно. Не, було та пару покльовок таких різких. Опа, дивіться, і є. Оп. Бачите, а тільки-тільки призупинила. Тільки-тільки призупинила і. Ой, дивіться, як. О, це що це, друзі? Скоро до кіла дойдем, плітка буде. <laughs> З кожним разом більше і більше. Дивіться, о, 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 яка. Клас. Оце рибалочка. Оце рибалочка, клас. Сонечко. Воно то мороз, <laughs> але проти сонечка ось аж, аж жарко. Руки не мерзнуть, вітру немає. Уже птички співають. Супер.
Що ще треба? Раз, опускаємо, дна торкнулося і помаленьку тик-тик-тик-тик. Ех, тю, а що це мені здалося, чи за щось зачепився був? Отут на дні коряг, гілок, повно все. Ні, дивіться, а це з дна. Ух ти. І придавила гарно так. Це що в неї? Другий виход вже. О, хе-хе-хе, окунь, окунь. Окунь хай живе. Бачите? Опа. Навіть окунь клюнув. Окуня багато тут. Єсть окуня. Він, брат, не хоче чогось. І багато десь рибаки кажуть усі, що прямо окуня страшне багато. І я був внизу на рибалці окуня. Камерою подивися, прямо все дно ним заслано. І колись виход десь хтось може вміє добре його ловити, то ті потроху ловлять. Ну, а так, щоб він як брав раніше, що то не бере.
Біля вас можна пробурити?
Та раді Бога, буріть. Буріть, пробуйте. Ви нашої риби не впоймаєте, а ми вашої. Должен якийсь предел бути. А є ще... Ух, диви, як увалило, нічого собі. Довгенько не клювало. Це плітка. Так, це плітка і гарна плітка. О. Я сам оце лески не бачу, навпомацки. Тоже старий сліпий, блін. <laughs> Ото у руках ще, ну, трошки ось бачу, навпомацки вже. Ну, а що ж ти зробиш? Це гарна пліточка. Там ловилася дрібніше, перейшов сюди. А тут така вже краще. Ще й окунчик один клюнув. Окунчик нам не нужен, ніхто не хоче в мене його чистити. Ой. Ех. Ей, опять зачепився. Видно, я гілку підтягнув.
Підтягнули ближче, да.
Угу. Ну, цей раз не зачепився, ну як, царапнув, ну чую, що. Так, значить що, ми перейдемо зараз ще в нас десь тут ми бурили рядом, а де я бурив?
А ось же ж рядом ми теж.
А, точно, онучки ще ж я бурив. Там, я думаю, не хуже буде.
Так, друзі, щось не чіплялось, не чіплялось, наловив трохи риби і почало чіплятися. Будем. Зараз я трошки пару метрів перейду. Щас, щоб леска не чіплялася. Та ну що це таке? Диви, опять зачепа.
Я там на безмотилку, да?
Диви. Ой.
Ну, лунка тут постоянно. Я ж там посидів з утра,
Опустив і в зацепі. <laughs> Ой.
Там сіла, сюди ж прийшов, думаю, щось не інтересно, я сюди прийшов, типу, на лунку зайшов,
Да.
ну, і одну там пліточку.
Диви, не одбивається.
Я це сьогодні вирвався.
Буває і таке, да? Йой, один мій гвозді кубик той. Ілі отчепив, бо це перший раз так, що крепко зачепилось. Йо, що тут не розбив я мармишку. Все ціле, ціле. О, все рівно відчепив. Зачепилася була крепко, ну відчепив. Пробурив одну лунку, почав зачіпатися, пробурив другу лунку, з першого разу зачепився. Прийшлось ще перебурювати. Ну нічого, таке буває. А що ще зробиш? Так, тут ми дно знайдемо, а ну. Так, поки нема, глибина. Єсть. Найшов. Слава Богу. Це єсть хорошо. Вітерець почав з'являтися. Ага. Клюнуло. Все-таки підманив. Навірно, я. Ну, невеличка. О, це ж ціла плоскирка. Це ж ціла плоскирка тут. Не плітка. Плоскирочка. Ай, ёлки-палки. Зачепилось десь за льодину. Не хоче. Не хоче. Значить що? Значить, ідемо шукати. Значить, ідемо шукати. Не хоче.
Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Трошки половив пліточку, ну, правда, спіймав одного окунчика і одну плоскирочку, а то пліточка. Вона зранку трошки поклювала, поклювала, а потім затихло. Побігав, побігав я по ямці, нічого. Подивився камерою, теж практично немає. Там ото в одному місці трохи є, ну не хоче клювати. Ну, нічого, будемо пробувати. Ось воно потепліє трошки. В общем, ото так. Побігав, побігав. То воно тут у нас завжди так. Зранку ото трошки проклюне, поклює, поклює, та й десь отам уже близько 11 години вже й перестає клювати. Ну, якби домашнє діло нормально. Вискочив на маленьку сковорідку, піймав і добре. Завтра, можливо, з товаришем поїдемо кудись трошки униз, подивимося, що там попробуємо. Ну, а потім будемо тут. Уже скоро плюс, уже скоро вже осталося кілька днів до весни, до календарної, по крайній мірі. Будемо щось ловити, будемо пробувати. Так що на цьому закінчую своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових уже досить-досить скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!